Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City, і у нас тридцять третій Rampage тридцять п'ять. І зараз ми суперпампушку ось таку взяли і треба завалити когось. Але, на жаль, я не бачу, кого саме валити, бо людей щось зовсім мало. А, ну я помітив вже, кого треба валити. Ось так.
Central Cuba International. Respond to a ten seventy-one Central Cuba International. Suspect on foot.
Ось так, де іще?
Respond to a ten nineteen Central Cuba International.
Так, а де іще? О, так що тисяча шістсот п'ятдесят баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!